Ви тільки подивіться, як живуть наші в хостелі в Польщі. Йдемо до середини. Це многоетажка біля Sky Tower, дуже близько. Напевно, ви очікуєте, що я зараз вам покажу якийсь клоповник чи щось в цьому стилі. Ви будете в шоці, тому дивіться, поки я туди зайду. Це треба йти йти. Шучу. Ми вже близько. Заходимо. Ось так виглядає ця квартира. Речі сушаться, пахне чистим. Там трошки зайнято, я не буду орати, тому покажу вам так цю частину. Душова, пральна машина. Все в класному стані, все працює. Не зайнято. Туалетик. Паперу туалетового нормально багато, хватить. І отак виглядає кухонка. Невеличка, але на, це, на цю квартиру вистачає. Тут всього лиш три кімнатки. На дві, на три людинки. І покажу вам зараз вільну кімнату, яка чекає на дві класні людини. Вау, заходь, давай покажи. Ось так вона виглядає. Ми стараємося, щоб всі наші кімнати виглядали саме так. І ми прикладаємо дуже багато зусиль для цього. Як я вже казала, це дуже класний район. Це просто Sky Tower, тут дуже недалеко. сто метрів аквапарк, триста метрів Вроцлавія. Так що до автобусу покупатися дуже близько. В цій кімнаті є особистий холодильник. Не переживайте, ніхто красти нічого не буде, а місця тим паче вистачить. Дзвони, пиши, маєш контакти до нас під цим відео.